У древніх тибетських текстах сказано, що будь-яка людина може переродитися в тілі собаки, якщо вона створює два типи карми протягом життя. Перший тип карми – це залякування інших людей поганими новинами, неперевіреними фактами, коли ми маніпулюємо і залякуємо своїх дітей, щось вимагаємо від інших людей і кажемо: ну, якщо ти не зробиш так, як мені потрібно, я тоді тобі таке-то, таке-то зле зроблю. І людина лякається. І другий тип карми – це коли ми зверхньо ставимось до інших людей, і у нас є така гординя. Ми думаємо, що ми найкращі за всіх. І тому в наступних втіленнях ми можемо народитися собакою, яка, по-перше, боїться великих людей, які з нею можуть зробити все, що завгодно. І, по-друге, голова собаки постійно дивиться вниз, тому що до цього ми дивилися на людей зверху вниз. І тепер ми дивимося на їх ноги, і наша голова склоняється у поклоні. Таким чином проробляється наша гординя.